Доброго дня! Сьогодні двадцять перше серпня. Вітаю вас знов на таунхаусах Forest Lane в Пущі Водиці. З минулого разу ви зна-, бачите, що зроблені вже всі оці тротуари, підходи, входи до окремих таунхаусів. Зроблена отмостка. І зараз готуються роботи для по оздобленню те-, території, вкрити пліткою. Бачите, збираються, збирається плітка. Ось якраз. І буде збільшена кількість людей. І а, зроблена оця остання часть плиточних робіт в, на вулиці. Сонце зайшло за тучі, але облака, небо, ліс, Пуща Водиця. Дзвоніть, приїжджайте, знайомтеся.